Це так приємно, такий настрій класний. Заходжу вчора в топ-10 по Україні, дивлюсь, а там два лідера моєї команди в топ-10 по Україні. Моя одна перша лінія, друга лінія. Сьогодні заходжу, ще один лідер туди додався. Із топ-10 в Україні троє людей з нашої команди. Дівчата, ви крутезні, дівчата, ви неймовірні. Ви щось знаєте. Ви знаєте, де в Ersağ закопані гроші. І мені дуже подобається, коли не тільки я там, не тільки там мої там бронзові директори, а коли туди попадають лідери. Це значить, що вони на підйомі, що вони на такому реактивному старті, коли в них ростуть активно команди. Бо в топі приймають участь всі від статусу лідер з своїми особистими групами, тобто без врахування лідерів під ними. Тобто ти і твої малиші, як я їх називаю, ті, які ростуть. Тобто ти і твоє підростаюче покоління – це ті люди, які також стануть лідерами. Тобто люди, які заходять в топ, це або показник крутих продажів в їхній власній групі, або показник росту нових лідерів, нових майбутніх там бронзових лідерів в їх власній групі. Тобто троє з 10 – це дуже класний показник, дівчата.